Друзі, всім привіт! Вас вітає Green Way Auto, холдинг Real Auto Hub. І анонсую у нас нові поставки. Три свіженьких автомобіля привезли, дуже цікавих, дуже популярних. А саме, перше, показую Nissan Qashqai 2+. Весь в рідній фарбі, стан ідеальний. Подивіться на цей колір, баклажан темний. Панорама, релінги, стан просто дуже класний і пробіг малий. Хто знає Nissan, їхні слабі больні місця, ручки облазять тут, тут, сідушки продавлюються, протираються, тут, тут, тут все як нове. Руль стирається, тут як нове. А чому так? Тому що тут пробіг 155 тисяч, друзі. Панорама, 7 місць, підогріви сидінь, клімат-контроль, камера заднього виду, все це є. Так. Пробіг, масло ок, 156 тисяч. Ось вам класна машина. Буде детальний огляд по кожному автомобілі окремо. Так, швиденько пробіжусь по трьом новинкам, які ми привезли. Фаркоп. Під капотом там дуже все красиво. Ну, 150 тисяч, самі розумієте. 1,5 дизель, 2010 рік. Омивачі фар. Ходовка класна, ну, дуже хороший стан. Далі. Топчик, ексклюзивчик, да? Volvo V60 з правильним двигуном. 2.0 вольвовський п'ятициліндровий дизель, 120 кВт, 163 кінських сил, 400 ньютон-метрів. 12200, 2011 рік. Люк, максимальні комплектації, шкіряний салон, пам'ять сидінь, монітор, все тут є. Автомобіль теж в рідній фарбі, жодна деталь не фарбувалась. Детальний відеоогляд по цій машині є. Раніше вже показував, анонсував. Колір красивий. Синій, але не звичайний синій, синій металік такий. Далі йдемо. Ще один ексклюзивчик. Як же ж без Volvo V50, завжди вони в нас є. Свіженьку привезли. Класний світ, ксенон, противотуманки, омивачі фар, датчики світла дощу, релінги, 11 рік. Ось вам колеса, якого там R17, да? R17 205 50. Не фарбований.
Комплектація, друзі. Шкіряний салон, пам'ять сидінь, електрорегулювання, двигун 1,6 дизель, восьмиклапанний, шестиступка, 115 кінських сил, пробіг дуже малий, 203 тисячі оригінальний. В цій моделі є такі от фішки для дітей. З однієї і з іншої сторони рідко зустрічаються. Хромова накладочка тут теж рідко зустрічається. Такий комплект. Ззаді парктроніки. Серебристий колір теж дуже рідко зустрічається. Но він не просто серебристий, він прям такий металічний. Ось, детально огляд по цій машинці теж буде. Вон там бризовики є. Такий Volvo V50. Значить, ціна цієї машини буде 9 з копійками доларів. Щас ще не порахували. Кашкай десь 10,5 плюс-мінус буде, десь так. Ну і Volvo V60 ви бачили, 12 200, 11 рік. 11, 10, 11 рік. 1,6 дизель, 1,5 дизель, 2 літра дизель. Все на механіці. На цьому все. Коротенький анонс завершую. Анонсую, що у нас працює програма лізинг, кредит, автовикуп, трейд-ін. Ми працюємо кожен день. Понеділок, п'ятниця з 9 до 19, субота, неділя з 9 до 17. Вон телефони. Вон слава Україні, теж люди купують цей гольф. Тому, друзі, запрошую всіх на автомайданчик. Через тиждень заїде автовоз, повний машин. Прямо ось тут будемо розгружати. Там дуже багато цікавих і Volvo, і Mazda, там і Roomster. Ну, багато там машин цікавих їде. Знаходимося ми, окружна дорога, напроти нас отель Тиса. Точний адрес Зодчих 54. На цьому, друзі, все. До зустрічі.